Добрий день, моя улюблена рубрика і ваша також, товари зі знижкою 50% від ваги. Все таке почти не спорчене і дороге. Перчик, помідорчик можете, он капусточку пекінську. Ну тут багато всього можна. От дивіться, от капусточку можна недорогу пекінську взяти, бачите? 9 гривень 78 копійок. Отакий перчик можна купити за 21 гривню 98 копійок. Ще й отакий перчик можна також купити. Бачите, все таке економне і недороге. О, помідори, дивіться, 18 гривень 13 копійок. Вау, а що з ними не так? Гляньте. Це, мабуть, щось таке. Ще й груш. Груш наложили в кульки. Вони так їх позав'язували, що ніяк не можна його відкрити і подивитися, що там за груша внутрі. А, це товари зі знижкою 50%. Ну там груші, вони там такі лежать. Ну вони там такі не ті. Ось, бачите, які вони. О, такі. Ну я не буду розривати кульок і дивитися. Вон навіть є укропчик 40% знижечки. Він такого, бачите, жовтоватого кольору, но зато 40% знижки на нього йде. І ще є такий перчик. Бачите, все таке смачне і недороге, 50% знижечки. Пішли ми далі, пройдемося і подивимося, що тут у нас іще є. Так, яєчка, дивіться, 2 гривні 29 копійок. Гляньте, їх скільки багато. Є риженькі, є біленькі, по 2,29. О, дивіться, ще є рубрика мінус 40%. Вон, бачите, по прямій я туди йду, йду до тієї рубрики. І тут можна щось таке все купити акційне і хороше. Це завітайте зі мною в екомаркет. І сира можна кусок взяти зі знижкою 40%. Дивіться. Бачите, такий сирочок непоганий. Молочко, мі-мі-мі. 25% знижки, дивіться, аж 2 літри чи 2 кілограми. Оце отак. Багато всього. М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І пішла я в Аврору зайду, бо мені треба тряпочку купити. Куплю собі тряпочку і ще щось куплю. О, дивіться, Аврора, мультимаркет. Що ми це сходимося по продуктових супермаркетах? Давайте ми зайдемо в Аврору мультимаркет. Подивимося, що тут взагалі є. Я тут рідко коли розказую, що тут є в цій Аврорі. Давайте ми пройдемося, я вам потім покажу і розкажу.
З чого ми тут почнемо знімати Аврору? Йдемо до самого ходового товара, який нас більше всього цікавить. І ми його кожен день використовуємося. Догадайтеся, на раз, два, три, який це товар? А ось він. Дивіться, КРИЖОПІЛЬ. Папір. 6 гривень стоїть. Залітайте в Аврору і купляйте собі КРИЖОПІЛЬ за 6 гривень. І що тут ще можна? Альбатрос. Це з Дніпра. 9 гривень. І от є туалетний папір 65 метрів. 9 гривень. Вау! Оце да, оце скидки. А мальва, мальва, дивіться, яка мальва. З розовою обгорточкою мальва за 6 гривень. Оце так, так що завітайте в Аврору, ви будете задоволені низькими цінами від Аврори. Мені ще треба тряпочку купити. Зараз я візьму тряпочку, Фрекенбок називається. Покажу вона, як вона вам виглядає, якщо вона тут є, ця тряпочка. Ось вони, ось. Ось, дивіться. 4 плюс 1. Вони такі, знаєте, як класні. А вони йдуть по акції. 29 гривень, мабуть. Ну, тут треба провіряти. Зараз я провірю, покажу вам ціну. О! Ой, ё-моё, 84 гривні. Це дуже дорого. Це дорого, це не підходить. А ну оце ось. Бачите, з пошкодженою упаковочкою. Тут навіть такі є. 84 гривні. Ні, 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 ні. Це для мене занадто дорого. Може, ми якусь іншу візьмемо тряпочку. О, серветка віскозні. Вони мені не дуже подобаються. О, дивіться, 12 гривень. Серветки віскозні, бачите? Оце можна на кухоньку такі непогані серветочки. Оце мене влаштовує така ціна. А далі мені ще треба антижир. Ого, 109 гривень. А от за 49 гривень візьму ось отакий. Подивіться, який він гарний. Попробуємо. Хто пробував такий антижир? Ось, бачите. Зараз ми його ціну зразу провіримо. Бо тут, о, ого, 49 гривень. Ну, я візьму, попробую, бо мені треба буде помити плитку.
Це в перчатках. В перчатках, мабуть, треба працювати з таким антижиром. А може, вони так всі подорожали. Ті сарма. Сарма для плит. Спрей для кухні антижир. О, а може, ми оцей візьмемо? Тут і об'єм більше, пів літра. Спрей антижир. 74 гривні. Для кухні. Пів літра. Ну, возьмемо цей, наверное, попробуємо. Це, наверное, хороший. Кисневі порошочки. По 89 гривень. Кисневі. По акції йдуть. 550 грам. Ну, він хороший. Це хороший і дуже хороший цей кисневий порошочок. Мила, мила. Дивіться, дуру. 99 гривень. Це акція до 29.05. Так що завітайте, завітайте. О, дігтярне. 19 гривень. 140 грамів. Так це год ним можна митися. Рік, рік, рік можна митись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я далі. Дітвора граються. Все. Скупилася. Йду додому. Дивіться, яка у нас гарна погодка. Що я тут купила? Ось таку штуку купила в Аврорі. Серветки. Це щоб мить кухню хочу помить. І там геть купила стегенцька. Стегенця в екомаркеті. Так що завітайте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, як у нас все гарно. Трішки пасмурно, но жарко. Ми вже роздіті ходимо. Бачите, я вже ось шльопочки вділа. В шльопочках іду додому. Ой, все. Зараз вам ще покажу наш гарний, десь, бачите, який у нас тут гарний горіх. Машини он стоять, а там у нас площадочку таку красиву зробили. Така вона замечательна. Вон собачка гуляє. Бачите, собачка. Маленька, чорненька. Хтось потеряв собачку. Гляньте, які квіти, рози. Яка краса. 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 А он за машинами, бачите, воно, площадочка в нас гарна. Дуже гарна. Дуже-дуже там. Погано, що її видно. Не видно, але вона там. О, бачите, як красиво і гарно. Зона відпочинку для діток.